Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий, із подякою пану Роману К. з міста Рівного за насамперед, це, звісно, був домкрат. Так, пан Роман відгукнувся на моє прохання щодо домкрата для Таврії. Поділився ось таким домкратом, так, який, я сподіваюся, мені його цілком вистачить для того, щоб мати в Таврії, ну, для заміни колес. Щоб ці рідні його штуки для крутіння довелося пану Роману нагріти і зігнути, бо вони в коробку не влазили. Ну, відновимо їхню геометрію, і все там буде нормально працювати. Також я тут бачу рідини, гальміна, так, якщо не помиляюся. Ну так, до 4, швидкий старт і всякі такі штуки. Це віддамо на СТОшку, тому що в тому зараз потреби немає, про запас не тримаємо. А у них це на СТОшці, на цивільній, так, що ремонтують автівки військовим, зокрема. Це завжди актуально, завжди потрібно. Туди віддамо і ці рукавички. А добрики, всілякі тут наїдочки поїмо самі. Так, із побратимами. Дякуємо, пане Романе. Разом до перемоги!